Вітаємо вас на телеканалі ГОК у проєкті «ТОП-СПОРТ». Перемога боксерки з Горішніх Плавнів на міжнародному турнірі. У Кременчуці місцеві вихованці з Кременя Ю сімнадцять чинили опір одноліткам із «Шахтаря». У Горішніх Плавнях відбувся чемпіонат міста з вітрильного спорту. Про ці та інші події розповідаємо сьогодні, тож дивіться у випуску проєкту «ТОП-СПОРТ». Медаль із Ейндховена Марина Шевченко виконала міжнародний норматив. Атмосфера на сто відсотків. Репортаж про матч сімнадцятирічних футболістів Кременя та «Шахтаря». Знову на воді. Найдосвідченіша веслувальниця збірної України, учасниця трьох олімпіад, байдарочниця Марія Повх у рубриці «Топ-коментар». Про успіхи представників кульової стрільби ДЮСШ номер один Горішніх Плавнів, а також з якою кількістю забитих м'ячів завершили свій виступ гравці команди «Срібло-золото» у Кубку Дніпра з міні-футболу та про змагання з вітрильного спорту у ДЮСШ номер три Горішніх Плавнів. Про це розповідаємо далі у дайджесті. У Горішніх Плавнях відбувся чемпіонат міста з вітрильного спорту. Участь у ньому взяли вихованці ДЮСШ номер три, дівчата дві тисячі чотирнадцятого — дві тисячі сімнадцятого років народження та хлопчики дві тисячі одинадцятого — дві тисячі шістнадцятого. Під час долання дистанції діти продемонстрували свої навички керування човном на час за певним маршрутом. Переможців та призерів визначили за результатами першого дня змагань, адже у другий день через погодні умови, а саме сильний вітер, юні учасники чемпіонату на воду не виходили. У стрільбі кульовій представники ДЮСШ номер один Горішніх Плавнів здобули медалі чемпіонату України, який відбувся у Вінниці. Дві нагороди маємо у командній першості. Третє місце у вправі з малокаліберної гвинтівки серед юнаків вибороли Олександр Добролюбов, Андрій Дубяга та Максим Коваленко. Друге місце у вправі з пневматичної гвинтівки вибороли Олександр Добролюбов, Максим Коваленко та Максим Валейшо. В особистому заліку у стрільбі з пневматичної гвинтівки Олександр Добролюбов був другим, а Максим Коваленко став третім. Серед змішаних команд Олександр Добролюбов та Марія Михайлюк стали срібними призерами. Спортсменів до цих змагань готували тренери Владислав Григоренко та Альона Федорова. Дві медалі вибороли юні представники інваспорту із Горішніх Плавнів з легкої атлетики на всеукраїнській спартакіаді «Повір у себе» серед дітей з інвалідністю. Владислав Гриценко завершив виступи із сріблом у бігу на двісті метрів, а Марина Нєстєрова здобула три золоті медалі у бігу на шістдесят, сто та двісті метрів. Тренеркою спортсменів є Ольга Карпенко.
Єдина команда з Горішніх Плавнів у мініфутбольному кубку Дніпра «Срібло-золото» здобула свою найрезультативнішу перемогу в своїй історії. Із рахунком дванадцять чотири горішньоплавнівці переграли команду «Олімпік» і йдуть у трійці найкращих своєї групи. Свій наступний матч «Срібло-золото» гратиме у неділю п'ятнадцятого червня із лідером групи командою «Прорив», яка ще не втратила у турнірі жодного очка. Початок матчу о сімнадцятій нуль нуль, його пряма трансляція на ютуб-каналі Асоціації футболу Кременчука. Наступного тижня у Горішніх Плавнях відбудеться відкритий чемпіонат міста з боксу серед юнаків дві тисячі одинадцятого та дві тисячі дванадцятого років народження та юніорів дві тисячі дев'ятого - дві тисячі десятого років народження, присвячений пам'яті почесного громадянина міста Володимира Мартиненка. Юні боксери виявлятимуть найкращих на рингу ДЮСШ номер один від дев'ятнадцятого до двадцять першого червня. Випускний у вигляді гри з «Шахтарем». У Кременчуці вихованці муніципального футбольного клубу «Кремінь» провели перший матч плей-офф чемпіонату дитячо-юнацької футбольної ліги України. Про атмосферу на Кремінь-арені та результат першої зустрічі кременчуцької команди з юнаками з «Шахтаря» дивіться далі у сюжеті. Цього сезону команда «Кремінь Ю сімнадцять» потрапила до вісімки найкращих в еліт-лізі чемпіонату ДЮФЛУ. У чвертьфіналі ці команди вели боротьбу за путівки до фінального етапу змагання, де визначатимуться призери. Фінальна частина турніру відбудеться на Закарпатті. Для футболістів Кременя перевірити себе у грі з таким суперником, як «Шахтар», це гідне випробування у боротьбі за вихід до квартету найкращих команд України.
У мене була така гордість за нашу команду, за нашу школу дитячу, за наше місце, що ми вийшли в одну четверту чемпіонату України, попали в вісімку найкращих команд, еліт-ліга. Це для мене була гордість. Ну а «Шахтар», ну, хвилювання більше було у хлопців, а у мене просто, ну, гра, ну, така з хорошим суперником, скажімо так, випускна гра для наших хлопців. Це була крайня наша домашня гра в чемпіонатах України. Тому дуже чудово, що з цією командою ми завершимо наші виступи в чемпіонаті України.
Фаворит цього поєдинку донецький «Шахтар» одразу захопив ініціативу у зустрічі. Господарі поля протиставили гірникам щільну оборону та певний час стримували тиск донецького клубу. Саме таку гру від Кременя очікував головний тренер «Шахтаря Ю сімнадцять» Володимир Самборський. Його команда вже другий рік поспіль проводить матч плей-офф дитячо-юнацької футбольної ліги України саме у Кременчуці.
Ми вже не перший раз граємо в Кременчузі, в тому році ми так само грали, але стадія була одна восьма. Ми знали, що Кремінь – це міцна команда, хлопці з дитинства під керівництвом тренера грають, команда зіграна, те, що команда грає і по дорослим на область, на Полтавську. От, тобто ну, ми готувалися до важкої гри. Ми знали, що команда суперника буде грати від оборони, шукати свої шанси на контратаках. От, і готувалися всю неділю.
Додатковим помічником у цьому матчі для юних футболістів Кременя були вболівальники, які майже вщент заповнили одну з трибун домашнього стадіону кременчуцької команди.
Трибуни Кремінь-арени вдвічі активізувалися, коли Кремінь підходив до штрафного майданчика «Шахтаря» та створював гольові моменти. Один із юних вболівальників Кременя поставив завдання збирати у цьому матчі автографи.
Взяв сьогодні автограф у команди Кремінь два. На цій футболці хочу кому-то, комусь зі своєї команди подарити.
Своєї команди, за яку граєш команду?
Кремінь дві тисячі шістнадцятий воротар.
Тренер гостей з донецького клубу Володимир Самборський відзначив атмосферу на стадіоні Кремінь-Арена, яку створили вболівальники під час матчу. Активність трибун також мала надихати й гравців «Шахтаря», яких цього дня підтримували місцеві вихованці, їхні батьки і тренери дитячої академії Кременчука «Шахтар Проскул». Така атмосфера дуже важлива для юних футболістів.
Грати, коли вболівальники на трибунах по ДЮФЛ, не завжди є така можливість для них. Тому для них сьогодні було, ну, май, ну, напевно, набагато, знаєте, і приємніше грати так, в такій футбольній атмосфері, тому дуже велике дякую і вболівальникам вашим так само.
Гра Кременя і «Шахтаря» відбувалася на полі Кремінь-арени зі штучним покриттям, на якому цього сезону головній команді Кременя заборонили грати матчі першої ліги. Про стан покриття поля тренер «Шахтаря» сказав наступне.
Не саме гірше, але ну, не саме краще, скажімо так. Да, ну. Але ну, я вам скажу так, що добре, що ми взагалі маємо змогу зараз грати. Тому велике дякую, як ми по традиції, да, ну, завжди намагаємося дякувати нашим Збройним силам. Тому не було б ні футболу, ні спорту, нічого. Тому ну, велике їм дякую, великий уклін. А поля — це вже в нашій ситуації не треба не на це дивитися, а радіти те, що ми взагалі граємо у футбол. І на цьому полі і показувати футбол так само.
На штучному покритті Кремінь-арені «Шахтарю» у першому таймі вдалося забити три м'ячі. Після перерви Кремінь відіграв один м'яч з пенальті. одинадцятиметровий реалізував капітан команди Тимур Бабич. На це взяття воріт трибуни відреагували належним чином. Коли здавалося, що у господарів поля з'явився мінімальний шанс відновити інтригу, «Шахтар» за хвилину забив четвертий м'яч. За п'ять хвилин до кінця зустрічі гості встановили остаточний рахунок на свою користь п'ять один. Це був матч, протягом якого гравцям Кременя не відмовиш у бажанні виявити себе на полі у грі з гідним суперником.
Налаштовувалися ми дуже серйозно, ми хотіли цю перемогти. Ми розуміли, що ми могли це зробити, але чогось нам не вистачило. Дякую вболівальникам, які прийшли нас підтримати в останню нашу гру вдома. Дякую команді, працювали, молодці, бились, але щось не вистачило. І дякую тренерам, що допомагали нам, підтримували. Все, дякую.
Ну, виклались на сто двадцять, мабуть, відсотків, а то сто п'ятдесят, наскільки виклались?
Викладались хто як міг, але всі хотіли перемогти, це було видно. Я дуже вдячний команді. Молодці.
Це для вас, так би мовити, випускний вже. Що за цей шлях було? Ось згадай роки, що будеш згадувати найбільше. Ну і такий шлях пройшли з тренером, з командою.
Та згадувати, що <clears throat> весь шлях будемо згадувати, це неймовірні емоції. Команда неймовірна, ми дуже дружні, ми вже як одна сім'я. Всіх люблю, всі молодці.
Після цієї зустрічі гравцям Кременя належало провести матч-відповідь із «Шахтарем». І вже після першої гри тренер кременчуцької команди був у думках про ще одну гру з «Шахтарем».
Так просто ми не, не, не здадимося, це однозначно. Будемо старатися, будемо грати, тому що ну, гра, люба гра з Шахтарем, Шахтарем вона е, потребує дуже великих затрат, тому ми будемо настраюватися, готуватися. А для хлопців це свято, гра з такою командою. У минулому році також попали на них в одній восьмій і грали з ними також дві гри. Ну, був сліпий жереб, цього разу попали опять знову таки на Шахтар. Ну, це футбол, нічого страшного. Для хлопців це, я вважаю, це дуже добре, що ми з такою командою граємо.
Головний тренер «Шахтаря» Володимир Самборський зазначив, що цей матч був гідною перевіркою його вихованців, які вже є випускниками Академії «Шахтаря».
Категорія Ю сімнадцять вже вони випускники, тобто нам тут кожна гра на вагу золота, знаєте, тим більше ну, з такими командами, як Кремінь, яка вже другий рік поспіль е, ну, е, на високих там позиціях, так, в своїй там зоні. Тобто ну, для нас кожна гра важлива, і то, що ми сьогодні виграли там п'ять один, ну, нас не буде якось, знаєте, наступну гру розхоложувати, скажімо так. А там далі подивимося, нам, ну, з ким хто попадеться, цим будемо грати.
Головним підсумком роботи команди «Шахтар Ю сімнадцять» це є підготовка гравців для першої команди. Чи виконується саме це завдання і чи цікавляться тренери головної команди гірників випускниками Академії «Шахтаря»?
Дуже би хотілося, щоб і в Ю дев'ятнадцять як можна, ну, як е, більше із них попало. Ну і в першу команду, звичайно, це наше головне завдання – готувати туди гравців. Дуже хочеться, щоб хтось з них туди проявив себе і попав в першу команду в першу чергу.
Поки не пристальної такої уваги немає.
Ну, в нас тренувалися деякі хлопці вже з першою командою, але це було більше для них такий, як аванс, знаєте, в тому сезоні. Їм потрібно себе проявити спочатку в Ю дев'ятнадцять, конкуренція і в Ю дев'ятнадцять висока, і не кажучи вже про першу команду. Тобто треба трудитися, трудитися, віддавати себе всього футболу, а там, дай Бог, щоб так воно склалося, як ми хочемо.
Кожен із гравців Кременя також має певні плани на своє подальше майбутнє. Що відчуває тренер футболістів, які цього року є випускниками і завершують свої заняття в М Ф К «Кремінь»?
Такий сум накачує ця команда, ми пережили ну, дуже багато всього, одинадцять років ми працювали. Підібралися чудові хлопці, чудові батьки. У нас такий симбіоз, батьки, керівництво, гравці. У нас просто чудово взаємодія зі всіма. І, а ця команда, ну ми Застали все в цьому житті, і ковід застали в Литві, і початок повномасштабного вторгнення на турнірі у Львові. Нам є що згадати, дуже прикро з цими хлопцями прощатися, але це життя, що зробиш, є наступне покоління, будемо їми займатися. А ці хлопці, ще раз підкреслюю, дуже великі молодці, професіонали, працелюбні, ну, самі наші результати за це все кажуть. Тому дуже хороша команда, дуже хороші батьки тут, дуже чудова атмосфера. Всі роки була в цій команді.
Свій випускний вихованці М Ф К «Кремінь» провели з гідним суперником та завершили свій навчальний шлях, в якому було чимало приємних подій та пам'ятних спогадів, одним із яких буде двобій із таким гідним суперником, як донецький «Шахтар». Важкі поєдинки та підкорення рингу у Нідерландах. Із міжнародним успіхом до Горішніх Плавнів повернулася Марина Шевченко. Про шлях до золотої медалі представницького турніру вихованки відділення боксу ДЮСШ номер один розповідаємо далі у сюжеті. вісімнадцятирічна боксерка з Горішніх Плавнів Марина Шевченко повернулася з міжнародного турніру в Нідерландах із золотою медаллю. Вихованка відділення боксу ДЮСШ номер один, яка займається у тренерів Олександра та Ірини Середницьких, була найкращою на престижному міжнародному турнірі Кубок Ейндховена у ваговій категорії сімдесят кілограмів.
Я боксувала е, кож, кожний день, три, три дня підряд. Це вперше в мене у кар'єрі, щоб три поєдинки за один одним. Зазвичай був якийсь переривчик, один день, а тут всі три один за одним. Перший бій був у мене з француженкою. Ось був самий важкий бій на цьому турнірі. Після дуже складної дороги ми добиралися до цього місця двадцять шість годин, десь так, більше доби. Ось, провели три раунди таких, обміну, обміну ударів був постійний. Ось, ну, плюс перший бій, то було тяжко. Далі другий бій був з представницею з Германії, з Німеччини. <clears throat> Закінчила, закінчився бій у другому раунді. Вона не змогла проводити далі бій, бо ніс потік. Ось. Ну і третій фінальний бій був з дорослою дуже жінкою з Данії. Майже в два рази, в два рази старше за мене, їй було тридцять п'ять років. Ось. Теж був такий непоганий бій.
І перемогла я з рахунком чотири один. Ось такий результат.
Раніше, мабуть, не зустрічалася з такими досвідченими, да, спортсменками.
Ні, вже дос- зустрічалась в Україні з заслуженим майстром спорту. Це був якраз перший бій по дорослим на Кубки України з Бовою Марією. Ось. Ну, все одно для мене якось боксувати з, так, з, з такими старшими людьми якось ще непривично.
Виступ своєї спортсменки прокоментував її тренер Олександр Середницький.
Соперницы, в общем-то, не все
Суперниці всі були титуловані і є першими номерами збірних Франції, Німеччини та Данії. Найскладнішим у Марини був перший бій, оскільки це початок змагань і боксувала з темношкірою спортсменкою з Франції, з якою Марині довелося попрацювати. Другий бій Марина виграла достроково у представниці із Німеччини, а у фіналі перемогла досвідчену спортсменку з Данії, яка має понад сто боїв і їй тридцять п'ять років. Але Марина показала, що у юному віці може перемагати титулованих та досвідчених спортсменок.
Важка дорога на турнір не дозволила Марині відновитися, і боксерка виходила на ринг із певними труднощами.
Не працювали ноги. Ось, і бій, е, бої строїлись так. Ну, не, не, не так, як я зазвичай я боксирую. Ось. Ну, взагалі не дуже довольна боями, бо я могла набагато краще відбоксувати. Ось. Але довольна результатом. Перше місце. Насправді, взагалі не, не очікувала, що буде аж три бія, три всі переможних. Я їхала просто відбоксувати, не думала про поразку або про перемогу.
Кожен день Марина Шевченко підтримувала зв'язок із старшим тренером відділення боксу ДЮСШ номер один Горішніх Плавнів Олександром Середницьким.
Я кожен день дзвонила е, тренеру та розповідала, як у нас йдуть справи, хто в мене в вазі, е, хто як боксирує, звідки. Теж трішки знаходила інформацію про суперниць. Ось. Е, ми, я знаходила бої, сама дивилася, е, скидувала тренеру.
Марина Шевченко стала єдиною володаркою золотої медалі на цьому турнірі у складі збірної України.
Зробила свою роботу і все. Не знаю, може це за того, що я якраз не думала про поразку або перемогу, якось психологічно виходила спокійно, без паніки, суєти та просто боксувала.
Де далі будеш виступати, що далі, які турніри будуть?
Ой, зараз взагалі знов намічається чемпіонат Азії по тегіту World Boxing. Через місяць у нас вже починається збір.
Крім того, перемога на турнірі в Ейндховені дозволила Марині Шевченко виконати норматив майстра спорту міжнародного класу.
Цей турнір був класу А, за який присвоюють це.
Е, ц- мастера спорту міжнародного класу. Насправді я не знала е, про це, що він такого класу. І на початку турніру мені дівчата зі збірної пі- пишуть, типа, що ти, в- ти знаєш, що це турнір А класу і можна виконати норматив. Я зразу сказала: дівчата, <laughs> будь ласка, не кажіть мені це, я не хочу про це думати. Е, е, не хочу з- забивати собі голову цим. І я насправді рада, що не зробила, не зробила акцент в цю сторону, бо могло би, я би могла би загорітися, думати тільки про це, та на цьому, на цьому, на цьому фоні могла би якось емоційно піддатися та програти якийсь там бій. Ось.
Ну, який найважчий бій був? Мабуть, другий чи третій? Третій, мабуть.
Ну, третій, я не знаю, насправді, я так відбоксувала в якомусь е, тумані просто. Вперш, от перший бій був дуже тяжкий фізично. Е, З француженкою, ось.
Хвилювалася?
Ні, вообще, в- в- намагалася вообще, з- взагалі не думати про хвилювання, про це все. Трішки хвилювалася на фінали. Е, Ну, я зразу почуваю, що, е, почуваю, що починаю хвилюватися, така, ні, все, все буде добре, типу, не треба про, про це думати. Ось. А так взагалі е, на холодну голову відбоксувала всі три бої.
Ну, це вже були міжнародні виступи цього року?
Цього року, цього року ще не, бу- не, не було міжнародних.
А у Голландії вперше було?
Так, уперше.
Як країна справила враження?
Е, Та взагалі добре, але не було часу якось десь прогулятися, пройтись, бо в, <laughs> на, на таких турнірах в тебе є тільки два варіанти: або ви, ви, вигравати бої та сі, ну, сидіти в готелі, готуватися до них, або програти і гуляти, відпочивати. Ось, тому я вибрала другий, перший варіант – вигравати бої. Ну, потім після фіналу, фіналу ми прийш- пройшли з, дів- з подружкою трішки. Ну, дуже гарна країна, чиста, багато е- ліси там красиві, дуже пахне природою, чисто. Ось, уютно, комфортно.
Надалі Марина Шевченко планує брати участь у тренувальному зборі у складі молодіжної збірної України. А потім її очікує відбір на чемпіонат Європи, який відбудеться в листопаді. Повернулася у веслування після народження донечки та отримує своєрідні подарунки під час змагань. Про те, що відчуває під час виходу на воду найдосвідченіша веслувальниця збірної України, каноїстка Марія Повх, ми дізналися в Умані на Кубку України з веслування цього року. Далі коментар спортсменки, яка має величезний досвід та готова до нових викликів.
Зберігає довголіття у спорті та отримує задоволення під час кожного старту. Саме так почувається найдосвідченіша спортсменка збірної України з веслування на байдарках і каное Марія Повх із Волинської області. Вона є заслуженим майстром спорту України, тричі брала участь у Олімпійських іграх та виходила на старти у Ріо-де-Жанейро, Токіо та Парижі. Також є багаторазовою призеркою міжнародних змагань. Дух боротьби на Олімпіаді дві тисячі двадцять чотири у Парижі Марія відчула знову після перерви, пов'язаної із народженням донечки, якій у травні цього року виповнилося три роки. Про свої відчуття у веслуванні досвідчена та титулована байдарочниця розповідає у рубриці «Топ-коментар» після переможного заїзду у Кубку України, що відбувся в Умані.
Вітаємо вас з перемогою.
Дякую.
Я думаю, вона нелегко далася, судячи з голосу.
<laughs> Так, я буду тихенько говорити, бо трішки пропав голос після дистанції. Я зараз стараюсь його не, не напружувати, бо ще завтра ще один старт в двійці. Ось. Так що дякую ще раз за вітання, я дуже рада. Ну, для мене взагалі кожен, е, кожне тренування, кожен етап такий, да, кожна, кожен вихід на воду, на дистанцію, це для мене як е, такий подарунок. <laughs> Бо е, я люблю цю працю, я дуже люблю веслування і, оказується, після Олімпіади я не закінчила, <laughs> як, як того вже хотілося. Але у мене був відпочинок п'ять місяців, мабуть, я не виходила на воду і взагалі до фізичних навантажень не, не підходила, була мамою. От, але одного дня мій тренер, мій чоловік сказав, щоб я їхала в нову команду, е, зараз під керівництвом Інни Осіпенко-Радомської і з новою молодою командою починати новий такий період.
Як вам, до речі, під керівництвом Іни проходили збори і як взагалі підготовка пройшла ось цей укорочений термін?
Ну, для мене взагалі це такий дуже експрес втягуючий, <laughs> мабуть, вийшло три місяці. От, я скажу, що не, не просто, але е, я бачу, як організм реагує, як тіло відновлюється, то, тому що е, ну, за п'ять місяців тіло змінилося без фізичних навантажень, і наш організм може все. Так що бажання і, і, ну, бажання і собі цілі ставити, якісь, якусь мету там. Ну, так.
Яку мету собі поставили ви тепер?
Е, ви знаєте, заздалегідь не, не дивлюся вперед. От, е, якось, якось так, бо коли засильно ставиш, да, там, і плануєш от як цілий цикл, ще щось, воно дуже, е, дуже велика напруга.
Трошки цю напругу треба збавляти, тільки все почалося, треба і як то один до одного треба притертися, бо в нас, скажу, нова команда, і так само тренеру зараз, ну, бо вона колись ми працювали з нею в тринадцятому році, але вона була спортсменом, Інна Осіпенко-Радомська, а зараз вона наш тренер. І це вже новий етап, зовсім по-іншому, так що будемо бачити. <laughs>
Тобто про Олімпійські ігри зараз говорити зарано.
Я поки так далеко не хочу дивитися. Ну, е- я вже три рази там була. <laughs> Вже була на Олімпійських іграх і були різні місця, і четверте, і п'ятнадцяте, і десяте, і двадцять четверте. Але е, спочатку це кажеться, що це якась там велика трагедія, але земля далі крутиться, так що <laughs> не зупиняється, рух іде якийсь інший. Донечка вдома підростає, вона зараз з татом, от, постійно. Так що будемо, е, будемо мріяти, але не будемо бігти <laughs> вперед дуже швидко.
Які у вас плани на цей сезон? Можливо, збори вже якісь заплановані, які турніри, там Кубок світу, можливо?
Звичайно, заплановані і Кубок світу, і також і чемпіонати Європи. Ну, заплановано все. Але тренер буде вже дивитися так, буде складати, можливо, командні чисто човни будуть, от, можливо, одиночка. Це вже буде вирішувати керівництво, а ми будемо трудитися, незважаючи, в якому човні будемо там знаходитися.
Ми бажаємо вам гарного сезону, успішного сезону.
Дуже дякуємо.
Дякую дуже.
Дякую, дякую вам. Дякую.
Наступні старти Марія Повх разом з іншими провідними веслувальниками країни проведе у липні на чемпіонаті України. На цьому все. Бажаємо вам миру та спокою. Беріть приклад із наших спортсменів та ніколи не зупиняйтеся перед труднощами. Про виклики, успіхи та чемпіонів ми завжди розповідаємо у випусках проекту «ТОП-СПОРТ». Його сюжети ви можете переглянути знову на ютуб-каналі телерадіокомпанії «ГОК». Також слідкуйте за новинами в акаунтах «ТОП-спорту» у Фейсбуці та Інстаграмі. Бувайте здорові, на все добре!